Welcome to Apple Tree Channel.
Доброго дня, шановні глядачі мого каналу, доброго дня, діти, батьки, вчителі. Сьогодні ми з вами продовжуємо traveling, подорож нашою, мандрівка нашим підручником, так, разом зі Смайликом Семом вивчаємо далі англійську мову разом з ними. Сьогодні ми з вами рахуємо. Отже, ми з вами навчимося рахувати разом зі Смайликом Семом та нашими друзями. Отже, це у нас page 28, сторінка 28 нашого підручника. Почнемо з першої вправи. Listen and say the chant. Послухай та розкажи римівку. Ну, давайте ми з вами спершу порахуємо, так? Отже, one, бачимо один цифру, один пальчик і один стіл у нас, да, one table. Далі бачимо цифру 2, two англійською мовою, two fingers, два пальчики, two chairs, бачимо два стільці. Three, три. Цифра 3, three fingers, три пальчики перед нами, three bags, три портфелі. Four, цифра 4, бачимо перед собою four fingers, чотири пальчика, так? Порахуємо зараз pencil cases, наші пенали. One, two, three, four. Four pencil cases, чотири пенали. Бачимо цифру five, 5, і бачимо five fingers, 5 пальчиків. One, two, three, four, five. Five pens. Бачимо 5 ручок. Цифра 6. Six. Бачимо six fingers. Yes, we can see six fingers. 6 пальчиків. Порахуємо олівці. One, two, three, four, five, six. Six pencils. Якщо уважні, то, мабуть, помітили, що one table ми вживаємо без жодних закінчень. Там, де ми починаємо з цифри 2 і до 6, до назв наших шкільних предметів в кінці я додала закінчення S. Two chairs, three bags, four pencil cases, five pens, six pencils. Це свідчить про те, що якщо у нас більше, ніж один предмет, два і більше предметів, то до їх назв ми додаємо закінчення S, яке може звучати як з або із, крім всього. Good. Ну а зараз listen and say the chant. Послухай та розкажи римівку. Але перед цим повторімо лічбу від 1 до 6.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
1, 2, 3, clap with me. Clap, clap, clap. 4 and 5, you and I. Clap, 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 clap.
Good. Повторімо цей чантик. One, two, three. Порахували до трьох. І сказали clap with me. Clap – це плескай в долоні. Clap with me. Clap, ось як я зробила. One, two, three. Clap with me. 1, 2, 3. Плескай в долоні зі мною. Clap, clap, clap. І повторили цю фразу. Clap, clap, clap. Плескаємо в долоні. Рахуємо далі. Four and five. 4 і 5. You and I. Ти і я. І сказали 5 разів слово clap. Clap, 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 clap. А тепер повторюємо за мною по одному рядочку. One, two, three. Clap with me. Clap, clap, clap. Four and five. You and I. Clap, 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 clap. Супер! Послухаємо ще раз цей чантик.
1, 2, 3, clap with me. Clap, clap, clap. 4 and 5, you and I. Clap, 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 clap.
А тепер виконаємо вправу другу. Listen, послухай, point, покажи, and repeat, і повтори. Зараз ми будемо рахувати, як ми це робили на початку уроку, наші шкільні речі. Слухай уважно і повторюй за диктором.
1, 2, 3, 4, 5, 6. 1. 1 table. 1, 2. 2 chairs. 1, 2, 3. 3 bags. 1, 2, 3, 4. 4 pencil cases. 1, 2, 3, 4, 5. 5 pens. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 pencils.
За таким принципом спробуємо порахувати ще раз. One, two, three, four, five, six. Порахували спочатку від 1 до 6. А тепер кожен предмет. One, one table. Two, two chairs. One, two, three. Three bags. One, two, three, four. Four pencil cases. One, two, three, four, five. Five pens. One, two, three, four, five, six. Six pencils. Good. Task 4. Пограй у гру. Ну, пограйте у гру, це вже з вами, це вже ви зробите самостійно зі своїми однокласниками або зі своїми друзями, так? Порахуйте пальчики, наприклад, один одного або якісь речі. У робочому зошиті нам пропонують count полічити and write the number і написати цифрою кількість предметів. Так, будь ласка. Ось нам уже написали кількість pens. Їх у нас три. Отже, one, two, three. Написали. Так, давайте ми порахуємо з вами кількість tables, столів. One, two. Отже, two tables. Два столи. Так, два столи. Не звертайте увагу на цифру, у мене просто старе видання зошиту. Ну, мається на увазі на сторіночку, так? Так, у мене є і новий зошит, і старий зошит, тому зараз поки що скан у мене старого зошита. Так, вже всього у нас two tables. Two tables. Так, далі. Let's count chairs. One, two, three. Three chairs. Три стільці. Let's count bags. Порахуємо портфелі. One bag. Один портфель. Так, let's count books. One, two, three, four, five. There are five books. П'ять книжечок, так у нас? Так, let's count pencils. One, two, three, four, five, six pencils. Six pencils. Six. Yes, шість. Let's count pencil cases. Pencil cases, пенали. One, two, three, four. Просто вони різної форми, бачите? Ці тубусами такими, а цей квадратний. One, two, ну не квадратний, прямокутний. One, two, three, four. Four pencil cases. Окей. А тепер пограємо у гру, скажімо. One bag. Один портфель. One bag.
Three chairs. Three chairs. Five books. Five books. Two tables. Two tables. Four pencil cases. Four pencil cases. Three pens. Three pens. Six pencils. Six pencils. Well done! Сподіваюся, що після цього уроку ви точно навчилися рахувати до шести. І не лише рахувати, ще й називати предмети англійською мовою у множині. Good! На цьому це все. До зустрічі на наступному уроці дев'ятому. See you later. Будемо вчити команди з вами.